У далекому-далекому чарівному лісі настав новий день. Сонечко лагідно піднімалося над деревами, і пташки весело співали свої ранкові пісеньки.
О, який гарний ранок!
У своєму м'якому гніздечку прокинувся маленький динозаврик Рікі. Він потягнувся, позіхнув і широко розплющив очі.
Що ж мене сьогодні чекає?
Рікі підскочив на лапки, понюхав запашні квіти і відчув, як вітерець лагідно гладить його носик. Аж раптом перед ним з'явився великий яскравий метелик.
Ой, який гарний! Привіт, метелику!
Привіт, Рікі! Я лечу шукати чарівну квітку, яка виконує бажання.
Ой-ой, я теж хочу знайти її.
Метелик замахав крильцями і полетів вперед, а Рікі весело помчав за ним. Вони бігли через зелену галявину, де росли найгарніші квіти. Але раптом перед ними з'явилася річка.
Ой-ой, а як же перейти?
Раптом на воді з'явився великий листок лілії.
О, яка велика лілія! Спробую стрибнути на неї.
Рікі сміливо підстрибнув і переплив річку на листочку, мов справжній капітан. Щойно Рікі дістався іншого берега, він зустрів маленьку черепашку.
Привіт, маленький динозаврику. Куди це ти так поспішаєш?
Я шукаю чарівну квітку, вона виконує бажання.
О, це ж чудова ідея. Можна я піду з тобою?
Звичайно, разом буде ще веселіше.
І от вони разом рушили в подорож через квіткову галявину. І ось, вдалині, вони побачили сяйво чарівної квітки.
Дивись, вона там.
Ой, як гарно.
Рікі і черепашка підійшли до чарівної квітки, що сяяла всіма кольорами веселки.
Рікі, тепер ти можеш загадати бажання.
Хм, я хочу, щоб у мене завжди були найкращі друзі та багато веселих пригод.
Як тільки він сказав ці слова, квітка засяяла ще яскравіше, і навколо них закружляли чарівні вогники.
Твоє бажання вже збулося, Рікі. У тебе є ми, твої друзі.
Щасливий Рікі пострибав дорогою додому, сміючись і весело махаючи хвостиком. А коли він прийшов до свого гніздечка, то позіхнув, загорнувся у теплу ковдру і прошепотів.
Це був найкращий день у моєму житті. Завтра буде новий день і нові пригоди.
І з цими словами маленький динозаврик солодко заснув.